Вітання усім нашим глядачам з ютуб-каналу Львівських Карпат. Після такого емоційного протистояння настав час готуватися до двох останніх матчів, та насамперед нас чекає гра з Ковалівським Колосом. Тож сподіваємося, що ми подаруємо вам переможні емоції, як і в минулому протистоянні. Що відбувалося перед тренуванням, з ким спілкувалися та навіть про деякі новинки на нашій базі, а ви дізнаєтеся далі.
Ну, я вважаю, що дуже продуктивна була зустріч. Ентоні побачив нашу презентацію. Ми показали наші принципи роботи, як ми застосовуємо в нашому тренувальному процесі, як це перекладається на футбольне поле, поле в, в ігровому плані. Він погодився те, що наше бачення в багатьох аспектах воно схоже з його баченням. От, він також показав нам частково свої роботи, свої принципи роботи. От, вважаю, що він своєю працею вже показав в інших клубах, що він досягав хороших результатів. І на майбутнє, я думаю, що це дуже цікавий проєкт, і він зможе поступово, це не швидкий процес, але поступово впровадити це все в футбольній академії, в нашій, в, з молодими гравцями. І всі, всі будуть працювати якраз на те, щоб коли футболіст попадає з юнацької команди там, до Ю дев'ятнадцять, до першої команди, щоб вони всі, як кажуть, знали одні і ті ж ігрові принципи. Це дуже корисно і для нас буде, тому що не потрібно буде витрачати багато часу на те, щоб знову-таки навчати дітей, от, щоб вони знали основну термінологію, щоб вони знали ті принципи, які ми впроваджуємо в тренувальному процесі. І, ну, погодились на тому, що роботи дуже багато, але це, в принципі, дуже буде позитивно впливати як на молодь, так і для першої команди.
Чия така ініціатива зробити книжкову полицю ваша була?
Вадима Шутенка була ідея, е, яка, яка дуже, дуже правильна.
Час.
Тому що, ну, маємо залучати футболістів до розвитку, саморозвитку, до читання. Ще потрібно, ну, португальською декілька книжок, знайти англійською. І, ну, ідея в тому, щоб кожна людина могла прийти, взяти, але покласти також важливо.
Хто наповнював полицю?
Ну, разом з, е, з зусиллями нашими, в основному це тренера. А, ну, футболістам даруємо вже книжки, кажемо, якщо прочитали, приносите, ставте, і буде у нас збільшуватися ця колекція, але мені здається, що вона так гармонійно сталася. Полички сюди, і найголовне, якщо навіть один футболіст візьме або одна людина на базі і щось підчерпне корисно для себе, це дуже, дуже важливо. Так що обирайте, беріть.
У клубі є традиція: на кожен день народження ви футболістові даруєте книжку. Е, Яким чином ви підбираєте кому яку книжку? Я помітила, це здебільшого психологія, якщо я правильно розумію. Як підбираєте, під якого футболіста? Можливо, вам хтось радить?
Знаходжу цікаві книжки, які цікаві, ну, для мене можуть бути, і розумію, що вони будуть не дуже складними для футболіста. Обираю, а, і, ну, там, умовно кажучи, купую там п'ять-десять книжок і потім вже дивлюся, що є, і так дарую комусь, навіть молодому подарував комікси. <laughs> Але це вже більше про жарт. А, а так в цілому хочу, щоб воно було корисно. Розумію, що легше читати про футбольне щось, але намагаюся дати ту книгу, яку футболіст навряд чи собі підписав.
Е, у вас вдома яка жанрова палітра переважає книжок?
Психологія.
Психологія. Що можете порадити глядачам, щось, що вам дуже запам'яталося?
Бесіди з Богом. Я завжди їх рекомендую. Це така дуже-дуже класна книга, незалежності від релігії, від атеїзму. Це просто про те, що ти відчуваєш, те, що відбувається з тобою кожного дня, і ти можеш змінювати, або як ти реагуєш на все це, на всі твої події, що стаються з тобою, воно є ключовим на моєму, в моєму розумінні.
Яша, як змінилося <laughs> життя після легендарного інтерв'ю? Популярність вже, напевно, відчутна.
Це, ну, це як популярність. Це всі дивились, всім сподобалось. Е, на ефірах в TikTok, в TikTok люди заходять ще більше після інтерв'ю.
Серйозно?
Да, реально.
Е, зазвичай, що ви робите під час ефірів? Готуєте там, їсте?
Да, під час ефірів ми готуємо, потім їмо і потім просто спілкуємось там на всякі питання відповідаю. Вчора, наприклад, був ефір, і е, всі писали, що Фабріціо Романо зробив новий трансфер, що Кінарет ніяк переходить тут папу з. І потім почали там е, штучний інтелект застосовувати, фотошоп робити, ну, за такий був, звісно, просто сміх максимальний.
Що не зазвичай тебе питають на ефірах?
Ой, так. Е, найпопулярніше запитання — це враження після матчу.
Найпопулярніше?
От зараз після Олександрії всі просто, ну, хто заходив, просто писали, що були на матчі, це була найкраща атмосфера, яка взагалі була на Україні за останні роки.
Угу.
От. І за третє таке найпопулярніше, що е, як ми з Яною познайомилися. Все, це три, три в топи, що пише постійно.
Бажаю здоров'я, мене звати Юрій, я представник сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Приїхав сюди за призначення свого командира. Хочемо нагородити відзнакою командира бригади Лупашко Владиславу Вікторовичу.
Прийміть, будь ласка, і дякуємо, що ви підняли наш львівський рідний клуб. На вашу базу я хочу подарувати від третього батальйону бойовий прапор. Також побратим з вісімдесят першої бригади хоче.
Бажаю міцного здоров'я навзаєм. Всім е, вісімдесят перша бригада, аеромобільна Слобожанська. Ми захищаємо зараз, е, ну, воюємо на сході, то Луганська область. Ем, Від е, полковника Михайла Кузяка, нашого е, комбріга, теж хочу вам вручити е, таку плакетку і відзнаку. Будь ласка.
Ну, може, це приємно, але це точно не адресовано, ну, суто мені. Це належить, ну, всім, хто тут стоїть, не тільки гравцям, тренерам.
Ну, я був дуже, дуже настроєний на гру, тому що відчувалася ця атмосфера вболівальників. І в мене таке вперше в житті було, що я настільки заряджено виходив на гру. Заряд вболівальників відчувається дуже. Перехоплення від Полегенька теж було, і ми так вибігли в контратаку, і Чача відкрився. Хороший момент, я вважаю. Як на тренуваннях ми робимо, так і в грі. Ну, я хотів його обіграти, хотів прокинути, але бачив, що я вже не встигаю втекти від нього, скажімо так, і він не зацепив, і я впав. Я не відчуваю тиску, і я впевнений, що вся команда не відчуває тиску. Ми виходимо і граємо в футбол, який вміємо грати, який ми тренуємо. Ми робимо те, що ми вміємо.
Також сьогодні на тренування до Левів завітала команда Покрова Львів Амп. Це команда гравців з ампутаціями, якій ми допомагаємо, а також тісно комунікуємо. Ось, до прикладу, минулого тижня ми завітали до них на тренування з головним тренером Карпат, а також двома футболістами. Сьогодні вони приїхали до нас в гості, та ми провели їм екскурсію на базі, поспілкувалися з ними, і також їм було цікаво поспостерігати за нашим тренувальним процесом.
Привіт всім, я дуже радий. Ми, хлопці з ампутаціями кінцівок, е, е, граємо, теж любимо футбол і зробили для нас е, теж ігру «Вам футбол» на милицях. Хлопці бачили. Вже в Україні вісім команд створено. Е, Вже два Кубка України, типа Ліги дужих пройшло. Поки Львів все забирає собі. Ну не поки, я думаю, це ще годів п'ятнадцять таке буде, як мінімум.
Е, мій позивний ОК. Е, я бієць третьої окремої штурмової бригади в першому механізованому батальйоні. Е, воював за Авдіївку, за Семенівку, за Макіївку в Луганській області. Е, важке поранення отримав в Луганській області, а вже, виходить, як воювали на Харківському напрямку. Ми там на стику. Да. Е, ми штурманули ворога, забрали чотири квадратних кілометри нашої української землі. Е, операція була успішною. На жаль, отримав важке поранення, але планую повернутися в на бойові. Карпати Олександрія. Матч був дуже потужним. Команда гарна, ми грає. Я ще бачу, як Карпати грали з Шахтарем. нуль нуль, дуже добре, достойно все показали. Перший раз на базі, бачу, як тренуються хлопці, молоді хлопці всі бачу. З тренерами познайомився. Це цікаво, це спорт, де в подальшому, можливо, я буду займатися футболом на, на, на милицях. Але я повертаюся на бойові і подивимося, як складеться далі.
Дуже приємно їх бачити на тренуваннях, тому що вони додають е, нам такої мужності і сили, сили в- натхнення. Ну, не знаю, в мене такі емоції, які важко передати словами, але е, я дивлюсь на них, як вони борються за, е, за Україну, які вони сили віддають. Я їм дуже-дуже вдячний, як і вся команда, я впевнений.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».